Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна, колекції скарби вироби. Сьогодні в нас розпаковка. Я дещо придбала для поповнення своєї колекції. Тож починаємо. Запаковано добре. Будемо намагатися розпакувати. Не дуже виходить, бо людина дуже ретельно виконала роботу. Ну, але я вважаю, що все ж таки я впораюсь. Посилочка невеличка. Ага. Ну, це вже <laughs> навіть, я б сказала, занадто. Що мені з цим робити? Я розумію, що це сірниковий коробок. Так, я впоралась майже. Ще. Ага. І так, мініатюра, брошка камея, лівостороння. Нагадую, що це рідкість. Взагалі-то більшість камей, вони мають профіль правосторонній. Ця лівостороння, тож я задоволена покупкою. Брошка міні, застібка баранчик. Зараз дізнаємося її розмір. 2 на 2 сантиметри. Ось такий квадрат. Я покупкою задоволена, мені подобається. Скажіть, як вам такий виріб? Дякую за увагу. Тож, ця брошка приєднується до моєї колекції.